Всім привіт! Сьогодні риболовля, 28 лютого. Досить видалась така сьогодні зимна погода. Ночі був такий морозець мінус 2, снігу трошки впало. Таке прохолодна досить погода. Подекуди стоїть ще крига, але є вже відкриті місця. Десь ще закривають зимню рибалку зимову з криги. Але я вирішив вибратись на одну із мікрорічок біля мого міста і порибалить окуня. Сьогодні такий буде наголос на окуня. Кінець лютого, начало весни, начало переднерестового сезону риби. І, на мою думку, іменно сейчас є час поймати самого крупного окуня. Тому що він вже готується до нересту і скоро буде нереститися. Ще прогріється трошки вода, і він піде на нерест, тому що ця риба нереститься саме перша. Щука, за нею окунь, там буквально проміжок часу в них маленький. Тому якби в окуня повинен бути зараз активний жор. Але отакі перепади температури, вчора було плюс 6, сьогодні мінус 2, дуже можуть впливати на поведінку риби і на її активність. Ну, нічого страшного, якби приїхав, треба пробувати, бо не спробуєш, не поймаєш рибину. Зараз рюкзак, камеру на грудь і вперед по відкритим ділянкам річки шукати найкрупнішого окуня. Єсть. Є перша рибка, перше клювання. І непогана ще й рибинка така якась вчепилась. О! Оба! Ось він, красунчик. Перший <laughs> весняний, практично весняний окунець. Довго-довго я ходив за ним, пройшов багато вже по річці, і ось перший красунчик клюнув. Круто. Так, клюнув.
На Select Target. Такий 1,5 дюйми. Така от приманочка спрацювала. Багато приманок перепробував, але оце перше, що клюнуло. Ну що ж, такий красунчик, відпускаємо його. Трудова рибалка. Дуже неактивна риба. Да, там були місця, де я проходив, що стоїть крига закриті. Ну, але вони такі не дуже окуньові. Окуневі міста. Там більш таке воно щука клює. Але зараз у нас заборона діє на вилов щуки. То якби не дуже там воно мені зграло на те, що я не піймаю окуня. І оце перше місце, де клюнув окунь. Я надію, що це не остання рибина. Навіть на цьому місці. Ну, зараз подивимось. Може, і остання. Може, така риба, що зараз один на банду клюнув і на тому шабаш. Є! Оце добре клювання було, такий удар. Опа, ще один окунець. <laughs> Красунчик. І з таким бабах іменно. Не то, що там він його придавлює, а іменно так бабах по-взрослому так дав-дав аж прям. Або приманка спрацювала, або знайшов місце з активною рибою, де вона хоч якось хоче клювати. Ну, ще можна міняти приманки, бо це одна. Опа, ось ще було клювання прямо перед ногами. Прям під самим берегом. Ну таке як зажовував приманку окунь.
Тобто тактика така, що якщо ми знаходимо десь рибу, то її треба тут так поколупати. Не треба затриматись на місці, не бігти ще далі, не сразу сходити. А, нема на цю приманку. Давай попробуємо другу. Давай колір змінимо, давай вагу груза змінимо. Ну, вагою я вкрай рідко граюсь. А вагу я вибираю тільки під умови риболовлі. Там яма — більший груз, течія — більший груз. А от самими приманками і її кольором, то є ще один. Дивіться, є клювання. Не крупний, але в заглот бере, зажира так добре приманку. Повністю з'їдає її. Віддай. Віддай, віддай. Не хочу віддавати. За хвоста ухватив і держи. Отдай, малий. О, такий. <laughs> О, є, придавив. Дрібний, не крупний, придавив окунець. Такий. Дивіться, самець стопудов худий. Чи не годують його тут? <laughs> Такий. О, а молока вже тече, дивіться. Бачите? Скоро вже йти на нерест. А, треба відпускати, бо якщо тече вже з нього, ось-ось-ось він почне нереститься. Стоїть під ногами недалеко біля берега. Ну, тобто тут дуже перспективне місце для окуня. Окунь любить такі місця, воно відсипане таким великим камінням, бутячим. Тобто це для нього така схованка. І він біля каменів охотиться на невеличку рибу. Є ще один. О, які вони дрібні. Опять отакий, опять добре клюнув. В заглот, прям з грузиком в заглот. Отакий.
Ого, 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 це поставив снека. Зразу щось таке вчепилось. І доброго розміру. Щука. Стопудов щука. Ні, це судак. О, це теж крутяк. Дивіться. Ех, зійшов <laughs> і стоїть. Стоїть, тупить. Все, пішов. Був судачок. Клюнув на такого снека. Снек дуже відсікає дрібного окуня. Приманка хоч і по 1,5 дюйми, але така дуже об'ємна. І такий вид у неї дуже такий матьорий. Тобто дрібний окунець не дуже його хоче клювати. Ну, але зато в нього сразу вчіпляється така судак вчепився. Попередні риболовлі були такі, що там були непогані окуні, досить щука клювала. Тобто така приманка не для малої риби. Є! О, це теж добре щось клюнуло. Це окунь. Але гарний. Красунчик. О, дивіться, який. Ось такий гарнюній. Такий красунчик, і будемо його теж відпускати. Єсть. Є ще окунець. От такий рейновський твістер. От такий от окунець. Досить окунь в цьому місці активний, тому що нема тих таких покльовок, коли придавлює щось там, десь, коли приманка падає, клює в товщі трошки. А іменно удар в дно приманки, торкнулась дна, і окунь з таким гарним ударчиком її підбирає. Досить так непогано, цікаво. Такі досить непогані подачі в вудку йдуть.
Тобто така рибка тут активна. Ну і багато приманок я ще змінив. То там на ту, на ту, на ту. Отже, пройшов купу місць, прокидав досить такий добрий відрізок річки і не заробив ні одної покльовки. Тобто риба стоїть дуже точково, така активна риба саме. І зараз буду повертатись на те місце, де хоча б щось клювало. Бо хочеться ще половити, а стільки вже прокидано і нічого. Купа приманок поміняна, купа місць і нічого, десь даже б хоч тичочок був. Буду повертатись назад. Є. Невеличкий, але є. Багато пройшов вже. <clears throat> Хоч є одна якась невеличке клювання. Ще стоїть крига попід берегом. Але є. Отже, скінчилась сьогоднішня моя риболовля. Така сьогодні була важка, трудова, напружена. Риба стояла точково. Знайшов, підібрав приманку, вроді все вийшло. Клює, все добре, пішов далі по річці, не заробив ні одної покльовки. Потім повертався вже назад, там заробив одного маленького такого окунця. Ну, таке, не про що. Може, після обід риба закрила рот і не хотіла брати. Може, якось влияє на неї злам сьогоднішньої погоди. Сьогодні випав сніг, морозець, так, коли сонечко кольця не обмерзали, а коли таке пасмурно становилось, так ще й підмерзали кільця. Ну, якось так. Початок положено весняних рибалок. Я думаю, що це моя не остання рибалка навесні, і будуть ще рибалки. Тобто, якось так, починаємо трошки оговтуватись проти зимової такої спячки, такого анабіозу. І риба теж потроху-потроху починає розвиватись, ну, так, розкручуватись перед тим, як перейти в нерест свій.
Якось так. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал, заходимо в опис, там є посилання на канал, на YouTube, на канал на YouTube на мій, на Facebook, Instagram, на соцмережі, там є фотозвіти, то, що не попадає в відео. І снасті, на котрі я сьогодні рибалив. Все, до нових зустріч і пока-пока.